На Хмельниччині найближчими днями збережеться прохолодна погода, а місцями ще можливі нічні заморозки на поверхні ґрунту. У п'ятницю 9 травня вночі та вранці короткочасні дощі. Вдень хмарно з проясненням та переважно без опадів. Стовпчики термометрів вночі покажуть плюс 3, плюс 5 градусів у Кам'янець-Подільському та Хмельницькому районах, у Шепетівському районі прохолодніше – плюс 3, плюс 1 градус та є ймовірність нічних заморозків. Вдень температурний максимум очікується в межах плюс 10, плюс 12 градусів. У суботу 10 травня дощові хмари пройдуть повз Хмельниччину і доба мине без опадів. Температурні показники вночі будуть в межах від 4 до 6 градусів тепла, а вдень повітря прогріється до 13 градусів вище нуля. У неділю 11 травня короткочасні дощі прогнозують як вночі, так і вдень по всій території області. Температурні показники особливо не зміняться. Вночі від плюс 4 до плюс 6 градусів, вдень температурний максимум очікується на рівні плюс 11 градусів у Хмельницькому та Шепетівському районах, в Кам'янець-Подільському дещо тепліше – до плюс 13 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.